Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні у відео як зняти покриття швидко. Та для початку нам потрібно поміркувати, яка в нас ціль. Можливо, нам потрібно зняти покриття повністю, а можливо, ми робимо корекцію. Тоді знімаємо тільки колір. Давайте оберемо фрезу. Я вважаю універсальними фрези з зеленими пасочками. Ось ця для зняття матеріалу затонка, нею можна випилювати ніготь знизу. Ось ця вже ширша, має закруглений носик. Підійде для зняття для тих, хто боїться пропилів гострим носиком. А ось такі фрези я люблю найбільше, бо ними я і знімаю, і випилюю нігті знизу. Також на них різні за величиною насічки. Дрібніші мають більш м'який хід по нігтю. Для швидкості в знятті потрібна гостра і якісна фреза. Напишіть мені в коментарях слово «фреза», і я вам напишу, де купую якісні фрези для себе. На цьому пальці давайте знімемо покриття повністю. Працюю завжди на максимальних обертах. Прибираю довжину. Для контролю фрези опираюся мізинцем в палець. Фреза під прямим кутом до торця. Також перевіряю, чи не пораню шкіру під нігтем. Далі знімаємо покриття. І перше правило – не заривати носик у ніготь. Носик завжди повинен бути в повітрі. Працюємо площиною вузької частини фрези. Впевнено притискаю і одним рухом стягую вниз. Залишаю 1 мм покриття біля кутикули. Дійшовши до вільного краю, фрезу ніби веду далі в повітрі, не опускаю вниз. Фрезу не можна затримувати на одному місці, бо буде пекти. Коли зняла основну масу, тепер дороблю обережніше залишки. Біля кутикули працюю рухами зліва направо. Носик знову ж таки не опускаю в ніготь, тільки площиною. Доробляю інший кут. Перевіряю, чи є ще матеріал. Посередині вже тонко, а на вільному краї є ще товщина. У будь-якому випадку завжди можна допилити пилкою. Для новачків маю пораду. Укріплювати чи нарощувати матеріалом потрібно з кольором, щоб при знятті було добре видно, де ще є матеріал. Запилюю гострі кути і залишки бази шліфовою бафом.
Протираю ніготь, і ось так має виглядати ніготь після зняття покриття. Колір нігтьової пластини рівномірний. А якщо у вас десь є почервоніння, значить там перепалили. Як на мене, завжди краще залишити тонкий шар бази, ніж перепалити нігтьову пластину. На цьому пальці знімаю матеріал для подальшої корекції. Прибираю довжину, якщо нігті задовгі. Тут моя ціль зняти тільки колір і відшарування матеріалу, якщо вони є. Схема зняття така ж, але без сильного натиску. Подивіться, як змінюється робоча площина фрези по мірі пересування по арці нігтю. Об'єм матеріалу залишаю. Дивлюсь боком і згладжую одразу форму, ледь торкаючись фрезою. Звісно, це можна зробити і пилкою. Біля кутикули залишилися блискітки, але я на це не звертаю уваги, тому що наступне покриття буде щільним. Опилюю по формі і можу одразу покривати, бо тут достатньо матеріалу для міцності нігтів. Ось це і всі нюанси зняття покриття. Основне – це гостра фреза, максимальні оберти, чітке розуміння своєї цілі і більше практики. А я сподіваюся, що була корисною вам. Напишіть, про які нюанси раніше не знали, а я вам дякую, що залишаєтесь зі мною, та до нових відео.